С новым утром! Напоминаю, сегодня девятнадцатое мая. Мы говорили о том, что именно девятнадцатого мая в Советском Союзе еще с тридцатых годов отмечают день рождения пионерской организации, которая была образом и подобием скаутского движения.
Ну, нужно сказать, что первое скаутское движение появилось в Великобритании и потом спустя два года распространилось и до царской России. Ну, а с появлением пионерской организации, конечно же, всех скаутов запретили и начали активно агитировать в ряды пионерской организации.
Сегодня ситуация обратная, пионеров нет, зато скаутское движение в Украине активно развивается. О том, чем сегодня живет молодежная организация, мы поговорим с представителями украинских скаутов, пластунов. Доброе утро! У нас в гостях Вирся Гнатюк и юный scout Ева.
Добрий ранок.
Могу сказать, шикарно выглядите, форма, форма вам идет.
Спасибі.
Скажите, пожалуйста, в пионеры можно было, ну, запросто вступить? Можно ли прямо сейчас в эфире нас с Карлиной принять в пластуны?
Вот нам присоединиться к вашему скаутскому движению.
Ну, насправді вам потрібно пройти дуже багато етапів підготовки.
Угу.
Для того, щоб прийняти свою пластову присягу, я була чотири роки до того в пласті. Тобто мене морально готували до цього, я проходила різні табори, відбувала різні випробування. Адже scouting – це дуже такий, це дуже специфічний такий от різновид проведення часу.
На, на кшталт чого? Ну, наприклад, випробування.
Та це були різні випробування в лісі, де ми повинні були собі самі там
Готувати їжу.
Аналог пионерской зарницы, да?
побудувати якісь, ми повинні були собі самі побудувати якісь там будиночки з природних матеріалів і так далі.
Или нет? Угу.
Тобто так само ми повинні були дотримуватись.
Тест на виживання, я б, я б навіть так сказала.
Выжить любой ценой.
Ну, приблизно так. Тобто методика насправді дуже подібна, але єдине, що Пласт – це, на відміну від піонерів, позаполітична організація, позаконфесійна. Так само в Пласт може прийти не кожен. Ну, тобто, якщо піонери там всіх агітували і всі обов'язково повинні були вступати, а, то пластуном може стати людина тільки щиро цього бажаючи.
Угу.
От.
Ну, скажіть, будь ласка, а є якісь у вас фірмові там кричалки, чи, наприклад, як «Будь готов», да.
У пионеров, помните, было: будь готов, всегда готов, будь готов, всегда готов. У пластунов что?
Ну, наприклад, а, старші пластуни і юнаки готуються СКОП. Це розшифровується, це абревіатура, вона розшифровується сильно, красно, обережно, бистро. Ну, тобто це такі основні риси, які характеризують пластуна.
Угу.
Єва може розповісти, як е, вітаються молодші.
До Єви у нас окремі запитання, ну, якщо ми вже перейшли так до Єви, да, е, звідки ти взагалі дізналась про те, що є, так, є, так, є такий рух, і хто ти, тебе туди посвятив чи привів вперше?
Так.
Розкажи нам, будь ласка, про це.
Ну, посвятив мене в пласт батьки. Ну, власне, посвятив мене мій вітчим. Він був і є активним пластуном. Це був вибір моїх батьків, але провівши деякий час в пласті, я зрозуміла, що мені тут ну, дуже подобається. Отже, вибір був батьків, але я вважаю, що це був дуже правильний вибір.
Ти задоволена?
Да.
Нравится?
Дуже подобається. Подобається все, особливо подобаються табори і мандрівки, і дуже подобаються сходини. Ну, тобто збори. Кожної суботи
А куди мандруєте?
Насправді ми мандруємо як по Україні.
Світом.
Угу.
Дуже е, хороший формат пласту, ну, особливість формату в тому, що ти можеш розвиватись в тому, що тобі подобається.
Угу.
Тобто мені подобаються коні, я літом їду на кінний табір. Мені
Угу.
И это не просто лагерь, это именно э, лагерь пластунов, да?
подобається е, так, табір пластунів за скаутською методикою.
Угу.
Скаутська методика в тому, що е, якби правильна інформація корисна подається у формі гри. Тобто, граючись, невимушено діти це все запам'ятовують, і основна <clears throat> така перевага пласту над іншими виховними системами в тому, що а, так випадково, непомітно для дитини, я б сказала, створюється дуже правильне середовище для її розвитку. І вона може розвиватись в тому, чому подобається. Тому в нас є різні табори, в нас є різні вишколи, ну це такі от тренінги там кількаденні, де ми можемо розвиватись в тому, що нам подобається. Там журналістика, кінні табори, табори на виживання, військові табори, табори, де займаються водним спортом. Пласт – це дуже насичено, цікаво і корисно для дитини.
Ну, за часів піонерської організації у нас були там піонер-вожатые. Так, у вас є
В данном случае, да, вот я так понимаю, вот э, простой пионер, простой пластун у нас Ева, да?
посади свої?
Вирця, а вы пионер-вожатая?
Ну, це в пласті називається е, виховник.
Угу.
Взагалі така міжнародна назва цього всього – це скаут-лідер. Е, от. Але функції ті самі, в принципі, так.
Немножко об атрибутике. В советское время в пионеров были красные галстуки, у пластунов, я вижу, даже у вас разные галстуки. Чем это определено?
Кожен, е, кожна вікова група має свій колір хусточок.
Угу. Ева, у вас первый? Первый, хорошо, окей.
Перший level. Так, от, наприклад, в Єви вона жовтенька, тому що Єва новак, вона, ну, якби новенька в пласті, і новаком вона буде до одинадцяти років.
Угу. Угу. У вас второй, третий?
У мене другий етап, та, це юнацтво.
Угу. Это другой.
Ну, юнацтво собі вибирає кольори, цей колір, е, якби кожен курінь обирає собі свої кольори хустинки.
Угу. Угу. Угу.
От. Далі йде старшопластунство, це віком від вісімнадцяти років і до тридцяти.
А есть ограничения по возрасту?
Насправді немає. А найстаршому нашому пластунові десь близько ста років уже.
В Украине или в мире?
Тобто в світі, так.
А в, а в Украине?
Ну, не уточняла, але я знаю, що в нас на табори їздять дуже і дуже такі немолоді люди.
Самый старший пластун Украины?
От, і вони себе прекрасно там почувають, тому що вони були ще, стояли у витоків, можна так сказати.
Угу.
Якщо взяти Україну, де більше на сході чи на заході м, активне скаутський, скаутський рух?
Ну, безперечно, на Заході. А, там він був заснований, ну, тому що там він був заснований, фактично, та, у Львові.
Чому так безперечно? Заснованим.
І тим більше такі пластові засади, які, ну, які пропагуються в організації, вони є більш прийнятними для Заходу.
Угу.
Тобто обов'язковою умовою е, того, що ти, ну, якби перебуваєш в організації, є те, що ти повинен спілкуватися українською мовою.
Це обов'язково для всіх.
Так, Тобто на Сході в нас, звичайно, так само є пластуни, е, просто їх там менше. Але вони теж спілкуються українською мовою, вони е, люблять Бога і Україну, допомагають іншим, живуть за пластовим законом і так далі. Просто їх кількісно менше. Так от склалося.
Ну що ж, дівчата, дякуємо за те, що відвідали нас в такий ранішній час.
Версе огромное спасибо, Ева, огромное спасибо. Я могу сказать, вам очень идет форма э, пластунов.
Дякую.
Так, дуже пасує.
А, напоминаю, что девятнадцатого мая еще советского времени отмечался день рождения пионерской организации. Мы продолжаем выпуском новостей.